Добрий день. Сьогодні ми знаходимося в господарстві нашого компаньйона, товаришів вже можна сказати, на Ямпільщині, це Вінницька область, господарство Наталка, яке вже кілька років користується нашою технікою і в першу чергу системами від австрійського виробника Technik Plus. Тут вони застосовуються, ну, практично максимально по їхній функціональності і можливостях. Тобто зараз ми стоїмо біля системи, яка встановлена на глибокорозпушувачі для осіннього внесення добрив. Є ще більша система, фронтальний бункер, який використов... планується використовуватися, оскільки його купили тільки весною, вже коли почалася війна, для внесення передпосівного добрив з агрегатом стріптіла. І також дві системи у них ще є для внесення інсектициду припосівного, оскільки господарство в тому числі займається розведенням гібридів. І питання таке, як діабротика, у них тут дуже гостро стоїть, оскільки по кілька років буває кукурудза по кукурудзі. Системи виготовляються в Австрії, Technik Plus завод. Бувають двох типів. Перший електричний привід, це якраз системи, які встановлені тут на сівалках, це електричний привід турбіни і дозуючого апарата для невеликих норм. Використовується в більшості випадків мікрогранула, інсектицидне внесення і посів покривних культур, ну, або сидератів, хто як називає. І гідравлічні системи. Гідравлічні системи вже більш розраховані на більші норми. Фактично, якщо розбиратися сівалка, то він в першу чергу внесення великих норм добрив, це там від ста до трьохсот кілограмів. Конфігурація баків абсолютно може бути різна до трьох з половиною тисяч літрів. Від самих менших там, на вісімдесят-дев'яносто літрів і до трьох тисяч літрів. І, відповідно, конструкція дуже просто зроблена. Тобто стоїть турбіна електрична або гідравлічна, стоїть висівна катушка, так аналогічна до посівного комплексу, одна на всю систему. Блок управління знаходиться в кабіні трактора, на якому виконуються функції калібрування, виставлення норми, перегляд оброблених гектарів, швидкості, норми. Норма автоматично може змінюватися з кабіни трактора, не потрібно кожен раз її перекалібровувати. Тобто один раз відкалібрували натуру і собі в процесі роботи можете коригувати її. Нагнітається повітря в систему, під тиском катушка видувається і воно видає в токопроводи. І далі вже по магістралях, в залежності, чи така система, на якій є там вісім, десять, п'ятнадцять, в залежності від необхідних кількості виходів, по токопроводах, або як на передньому бункері в даному господарстві, це коли подається все на один розподільчий гриб чи на два, і вже через розподільчі гриби, там вже в залежності, скільки потрібно виходів, там може бути і двадцять, і тридцять, і сорок виходів, то ви можете розподіляти. Тобто в залежності від робіт, тобто і від потреби, від агрегату, можна підібрати систему на будь, на будь-яку, на будь-яку задачу. В цьому господарстві їх використовують осіннє внесення добрив, весняне внесення добрив і при посіві внесення інсектициду і мікрогранули. Відповідно, якщо вже це вже четверта система, то значить вона має ефективність в даному господарстві застосування.
Це глибокорозпушувач. Із, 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 переробили його на лінійне внесення. Ну, т- м, сімдесят сантиметрів між цими, між стойками.
І що ви вносите?
Ой. І вносили, виходить, осіннє внесення е, або ен пе ка, або чистий фосфор з калієм. Іменно осіннє внесення при рихленні глибокому.
А що він дає?
Е, розпушення там на глибину тридцять п'ять-сорок сантиметрів. Е, ну, коль такі смуги робить, і потім ці смуги можна буде сіяти.
Так.
О.
А, він ніби нарізає смуги.
Тобто, да, да, да.
Це як під стріптіл.
Це стриптіловський ми зробили, да. Тобто чотири е, стойки, між ними сімдесят сантиметрів, і просто потім сівалка йде по цих смугах.
А яка сівалка йде?
Ну, звичайні, обичні. Greenplace, да.
А, точно висів.
Да, да. Greenplace, просім у нас.
Угу.
Варіант хороший.
Так. А це що за сівалка?
Бункерок. А це бункерок для добрив сухих. І це ми даємо вже добриво зразу в рядки.
Ага.
Оці смуги. Тобто рихлимо і зразу подаємо сюди добриво в цей рядок.
Брали чисто під цю задачу, чи її можна використовувати і для інших задач?
Да, да. Ну, її можна покласти теж і на інші агрегати, і так само давати е, добрива, там, наприклад, на дискову борону і е, теж давати там чи мікродобрива, і чи з малою нормою, чи великою. Тобто, ну, універсальний продукт.
До якої норми можна давати нею? Від і до.
Е, ну, максимально я не пробував, але ми даємо в основному сто-сто п'ятдесят кілограм. Тобто норму витримує нормально, по різних е, якби, трубках дає однаково. Тобто нема питань, щоб десь більше, десь менше, все сипе капітально. Тобто добре.